Вітаю, дівчатка! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу вам показати, які квітнуть у нас чудові, гарні деревоподібні півонії. Подивіться, шапки такі великі, гарні. Дуже гарні квіти. Пташки співають. Краса неймовірна. Ось що з цього боку вам покажу. Дивіться, яка краса. Це ж треба, природа таку красу створює. Ось я вам з різних боків цей кущ показую. Він такий великий, цей кущ. Дуже великий і гарний. А ось тут у нас квітне акація, якийсь різновид акації. Теж подивіться, яка краса. А який аромат стоїть. М-м-м. І бджілки збирають нектар. Подивіться, яка краса, неймовірна, які гарні китиці. Боже, Боже, яка краса! Цей кущ ми кожного літа, ну, весни, кожної весни ми ось з чоловіком тут гуляємо і зап... фотографуємось біля нього. Подивіться, яка краса. От захотіла вам показати трошки нашої краси. Поділитися з вами гарними емоціями. Дивіться, просто неймовірно. Сьогодні в мене для вас такий сюрприз. Покажу вам наші квіти. Це я просто вийшла на прогулянку і ось іду і записую в своїх улюблених місцях. Боже, який аромат стоїть. Дивіться, бджілки, бачите? Видно вам бджілку. Ось о, ось о бджілка. Бачите? Аромат такий стоїть, пахне неймовірно. А ось дивіться, ще якийсь різновид деревоподібних півоній. Краса, подивіться, я вам ближче зроблю. Дивіться, як голови ці шапки, настільки красиві. Краса неймовірна. Гарно. Такі великі квіти.
Дуже гарні. Це, мабуть, найбільші, які я бачила з, з цих от, ну, з цих різновидів деревоподібних півоній. А це теж, бачите, біля цього куща ще якісь квіти. Теж, мабуть, півонії, але інший сорт. Ось ще з цього боку вам покажу. Дивіться, яка краса. І ось ці. Люди повисаджували таку красу. Подивіться, які шапки великі. Неймовірна краса. Ось. Бачите? Захотіла з вами поділитись цією красою. Ось ще якийсь різновид такого кольору, неймовірного. Бачите, яка краса? Це теж півонії, але інший сорт, різновид. І ось, бачите, яка краса? У нас багато таких росте. Люди повисаджували. Дуже гарно. Краса неймовірна. А ось дивіться, яка краса, бузок квітне. Такий гарний кущ. Просто неймовірний. Такий дуже гарний кущик бузочку. А ось, дівчатка, ще якийсь кущик жовтенький, дуже гарний квітне. Я, на жаль, не знаю, як він називається. Але те, те, що мені дуже сподобалось, я вам показую. А ось ще якісь квіточки. Подивіться, які чудові. Неймовірно просто гарно. Краса. Які у нас люди, бачите, повисаджували таку красу неймовірну. Тюльпани вже відквітли, були дуже гарні. Тут якісь крокуси квітли, але я не знімала. Подивіться. Просто неймовірно гарно. Ось ще кущик півоній деревоподібних. Дивіться, яка краса. Бачите, як гарно.
А ось квітне, мабуть, жасмин. Чи що це, не знаю. Чи це, може, якесь дерево? Дивіться, які квітки. І пташки співають. Що це таке? Айва, може, чи що це? Чи грушка? Не знаю. Я не дуже розбираюсь. Подивіться. Ну, дуже гарні квіти. Ось ще, дивіться, деревоподібний піво... деревоподібна півонія. Які великі теж квітки. Великі і дуже-дуже гарні. Ось, дивіться, неймовірна краса. Просто гарно дуже. Дивіться, в нас каштани квітнуть. Теж дуже гарно. Краса. Ось. Потрібно, дівчатка, кругом бачити красу і радіти життю, не дивлячись ні на що. Якісь ромашки дуже гарні. Бачите? Ось така в мене з вами буде прогулянка сьогодні. Ось ще дуже гарний кущ. Не знаю, що це таке. Це теж, мабуть, півонії такі. Чи що це? Ось ромашки. Чи що це, не знаю. Я не дуже розбираюсь у квітах, але дуже вони гарні. Ось, дівчатка, ще якісь дуже гарні квіточки. Бачите, яка краса. Дуже гарно. Весна, скоро літо. Ну все, друзі, до побачення. Всього вам найкращого, гарного усім дня. З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе. Па-па.